Сьогодні у приміщенні Палацу культури Південного комбінату царювало відчуття весни та святкового настрою. Напередодні 8 березня керівництво підприємства привітало своїх співробітниць зі святом, подарувавши їм урочистий концерт.
Разрешите сегодня мне от себя лично, от имени правления, от всего мужского коллектива Южного ГОКа поздравить вас с этим прекрасным праздником. Примите искренние поздравления. Пожелать хочется, ну, сегодня актуально это мирного неба над головой, удачи и любви в каждый дом. Пусть все ваши свершения, пусть все ваши желания, все ваши мечты сбудутся.
Я хочу от имени профсоюзного комитета присоединиться к поздравлениям председателя правления, поздравить вас с наступающим праздником, пожелать вам прежде всего здоровья, всего самого-самого доброго, всего, что вы себе желаете.
На урочистостях було відзначено жінок, які досягли найкращих результатів у роботі. За високий професіоналізм та трудові досягнення їм вручили грамоти Південного комбінату та подяки виконкому Інгулецької райради. Свято в Палаці культури продовжилось виступами творчих колективів та музичними привітаннями. В концертній програмі звучали пісні про маму, жінку та кохання. У переддень свята зі сцени лунало ще багато теплих привітань та побажань. Кожній співробітниці вручили квіти та подарунки. Жінки залишились дуже задоволеними такою увагою від чоловіків свого колективу.
В такой день очень приятно получить такой подарок.
Замечательно.
Очень приятно, спасибо.